Самий величезний привіт з дванадцятого по вісімнадцяте листопада. Анонс акцій в магазині А Т Б «Міцні знижки». Анонс проходить, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та, яка буде вже зі знижкою діяти. Дякую за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. Зі знижкою буде ось такий бульйон курячий. А тут в нас від торгової марки «Кухарик». Тут у нас шість кубиків, вага кожного десять грамів. І також буде в акції ось цей а, грибний. Тут така ж сама кількість, шість штучок десять грамів. А, зі знижкою акційна ціна тринадцять гривень та тридцять копійок. Зі знижкою буде тільки ось цей сир а, Джугас твердий, дванадцять місяців, вага сто вісімдесят грамів, сто тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. В акції буде кефір від торгової марки «Ферма», один відсоток жиру, вісімсот сорок грамів. сорок шість гривень п'ятдесят копійок акційна ціна. Так, хочете посолити в роті, можна придбати рибку масляну від торгової марки «Кит». Це холодного копчення, сто п'ятдесят грамів, а ось такий шматочок. І зі знижкою буде його ціна сто гривень. Так, для пухнастиків. Для пухнастиків буде ось ця консерва яловичина, вагою чотириста п'ятнадцять грамів. І також буде з м'ясом птиці та печінкою за тридцять гривень та сорок копійок. А для пухнастиків, для собачок ось така консерва телятина вагою кілограм двісті сорок грамів за шістдесят п'ять гривень. Ну, я заокруглю копійочки в більшу сторону для зручності. шістдесят п'ять гривень акційна ціна. Своя лінія гриби печериці мариновані двісті сімдесят п'ять грамів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. І знову зі знижкою буде згущене молоко, своя лінія, чотириста сорок грамів, вісім і п'ять жиру за ціною п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою можна буде придбати водичку півлітрову своя лінія Трускавецька, не газована або сильно газована на ваш вибір, ціна однакова, вісім гривень та п'ятдесят копійок. Вафельки від торгової марки Рошен, як завжди, три смаки на ваш вибір. Вага двісті шістнадцять грамів. Будь-які за сорок дві гривні. Цього разу в акції будуть цукерки асорті з начинками від торгової марки День у день. Вага коробки двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто сім гривень зі знижкою. В акції буде чай пакетований. Це Польща у нас мінутка. Чорний, сто пакетів, сто сорок грамів, за сорок вісім гривень.
Так, тут у нас ікра червона зі смаком горбуші. Лише за п'ятдесят шість гривень аж двісті п'ятдесят грамів. Ну, ви зрозуміли, це мій жарт. Це імітована ікра. п'ятдесят шість гривень акційна ціна. Зі знижкою можна буде придбати а, мило для рук. Крем-мило день у день, чотириста шістдесят мілілітрів, два аромати на ваш вибір за двадцять гривень. Чоловічий дезодорант Street вісім Red Code сто п'ятдесят мілілітрів, шістдесят сім гривень. Зі знижкою будуть підгузки для дорослих, розмір М, десять штук в упаковці, сто дев'яносто чотири гривні акційна ціна. Вологі серветки універсальні, сімдесят дві штуки, від Розумний вибір, двадцять вісім гривень. Так, давайте тепер подивимось новинки, які зараз з'явились в магазині А Т Б. Ну і, звичайно ж, моє прохання, дочекайтеся повного анонсу вже для усіх покупців магазину А Т Б. Оці, здається, я вже показував динозаврики. Якщо я не помиляюсь, чи я дивився, їх розглядав. Вони по динозаврики сто двадцять вісім гривень. І тут лише триста грамів. Курячі палички в паніровці також триста грамів. Також від Глобину. Залишайте коментарі, хто вже купував, куштував, будемо вам дуже вдячні. Вони по двісті сім гривень аж за триста грамів. Гіоза, японські пельмені, хто вже спробував, напишіть, будь ласка. чотириста грамів, чи добре вони, вони сто вісімдесят два тридцять. Так, ви знаєте, що в А Т Б є картопля фрі, ось така соломками. І зараз вже з'явилась ось така дольками. Бланшована, смажена, швидко, швидко заморожена, сімсот п'ятдесят грамів. Також показую вам як новинку. Майже сто чотирнадцять гривень. Від торгової марки Masterfish сьомга філе шматочками. Це холодного копчення двісті грамів упаковка. Також новинка сто шістдесят три гривні. Поки що без знижки. І бачу ще одна новинка від торгової марки Рибниця. Це у нас кальмар по-корейськи. А філе шматочками в маринаді. Так, вага, вага, вага. На ціннику швидше побачу вагу сто вісімдесят грамів, сто двадцять один п'ятдесят. Так, із консервів я бачив печінку тріски новинку. Обов'язково її візьму на дегустацію на канал. Відкриємо з вами, подивимось, що це таке. Маса сто вісімдесят грамів і зараз вона сто шістдесят шість гривень, поки що без знижки. Країна походження Латвія.
І знову новинка камамбер, сир камамбер. Написано, що Данія чи що це? Німеччина? Так, це Німеччина. сто двадцять п'ять грамів вага, сто двадцять чотири п'ятдесят. І цього разу привезли до магазину АТБ великий вибір чаю Піквік. Ну, справа йде до зими, до холодів, тому зараз будемо пити чаї. вісімдесят чотири вісімдесят три гривні поки що без знижок. В упаковці по двадцять а, пакетиків. Дивіться, який гарний. Але вже пакування зробили гарне. Це ловаре, зимовий чай, чорний, з квітами, з бутонами квітів, з фруктами, з ароматом пітахаї і манго. Вага чаю вісімдесят грамів, сто сімдесят одна гривня, поки що без знижки. Пам'ятаю їх минулого року, також були такі чаї подарункові, але пам'ятаю, коли їх поставили зі знижкою, їх змили рівно за годину часу. Поки я в АТБ був, знімав відео, одразу їх розкупили. Також дивіться, такий, можна сказати, різдвяний набір а, смачного чаю. Тут шістдесят пакетиків, майже двісті вісімдесят гривень. Чай чорний Едамс, тут сто десять грамів. Ну, а, написано виробником, що ціна за сто грамів і десять грамів ніби ви отримаєте так безкоштовно. Цейлонський, зараз він по дев'яносто вісім гривень, сто десять грамів. І мудрість природи я вже показував минулого разу. Дякую вам величезне за ваш перегляд. Це був, це була акція «Міцні знижки». Ви вже знаєте, це для власників карти АТБ. Дочекайтеся повного анонсу для всіх покупців АТБ.